Виконуємо номер 165 із підручника «Геометрія 7» та номер 17.2 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. На яких з малюнків 8.5 8.8 зображено паралельні прямі? На малюнку 8.5 прямі А і Б паралельні. На малюнку 8.6 прямі М і Н не будуть паралельними. На малюнку 8.7 прямі П і Л не будуть паралельними. І на малюнку 8.8 прямі К і С паралельні. Дві прямі, що лежать в одній площині і не перетинаються, називаються паралельними. Запишемо. Отже, А паралельно Б і К паралельно до С. Номер 165 із підручника «Геометрія 7» та номер 17.2 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.